Війна – просто слово, п'ять літер. Але скільки асоціацій пробуджує в нас воно: біль, героїзм, патріотизм, туга за близькими людьми, ненависть та любов. двадцять четвертого лютого російські війська вдерлися до України. Вони обстрілюють та знищують ключові об'єкти інфраструктури, здійснюють масовані обстріли житлових районів українських міст та селищ з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню, балістичних ракет та забороненої зброї. Катують, грабують та вбивають мирних жителів. Завдяки спротиву української армії і сил самооборони російська армія зазнає значних втрат у живій силі і техніці. Ми обов'язково переможемо, тому що ми захищаємо свою землю.
Дорогі наші захисники, висловлюємо вам подяку за вашу силу, мужність, витривалість та патріотизм. Дякуємо, що бороните Україну і відстоюєте її інтереси. Нехай Господь єднає Україну в мирі, злагоді. Нехай ангели оберігають вас від небезпеки і повертають живими додому з перемогою. Пам'ятайте, ви наші герої. Дорогі захисники, ми молимось за вас.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу, Україну, благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюдивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину, Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Бережи себе, мій друже, бережи, і якщо на серці туга, розкажи. Не впади, мій друже, тільки не впади, а на небо свої очі підведи. Буде мир і буде спокій, знаю я, нас біда з'єднала, ми одна сім'я, а журавлики здіймаються у вир і несуть на крилах спокій нам і мир. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив од біди над тобою, розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синєє небо: повертайся, будь ласка, живим, Україна чекає на тебе.